Розпаковка новинок від ДніпроМ. Давно розпаковочок не було. Тут пару нових інструментів появилося. Зараз подивимося, що воно і до чого, і з чим його їдять. Так. Листочок з накладними. Це хорошо. Зараз зима, коли є лишня бумага, це завжди добре. Треба грітися. Так, бумагу ми, бумагу ми лишаємо. Так, все, добра тут ніякого нема. Так, розказую, показую, що я взяв і для чого. Зима близько. Треба грітися. Взяв ось якусь теплову дуйку. Так, дуєчка. Потім будемо тестувати, як вона гріє. Але вона на три кіловати, я боюсь, що лінію посажу всю. Так, ладно. Дуєчка є. Далі. Це що таке? Взяв ось набор цих, як його, біток. Знаєте тільки, що мені в ДніпроМі не нравиться? Немає торкса сорокового. Де торк? Де? тридцятий. А, ні, є торк сороковий. Все, хорошо. А то скільки на сайті шукав, не було. А в мене є е, ці е, саморези під сороковий торкс. Чим хоч, тим крути їх. Щось дуже тяжко їх знайти. Це таке, що треба. Далі. Взяв е, дванадцятивольтний гвинтоверт. О, гвинтики маленькі буду крутити, маленьким гвинтовертом. Потім будемо розпаковувати, дивитися, що там є. Далі. Десь побачив відос, що з ключа роблять ножа. Попробую, тут якраз ключі оці от по скидці. Попробую взяти, зробити з цього ключа ножа. Ну, не знаю, чи вийде. Може, колись в мене дойдуть руки. <coughs> Взяв, хай буде. Попробую, будемо експериментувати. Ще взяв якийсь вороток. Дивлюсь, він ніби прикольний. О, отакий вороток. Красивий, блискучий. Я як ворона люблю все блискуче. Взяв, хай буде. Далі, так. Це до гвинтоверта, щоб він перетворився на імпакт. Так, далі. Це свердло стекло свердлити, попробуємо, чи взагалі таке реально зробити. Ну і кружки хочу попробувати посіяти ромашковий чай. Подивимося, чи буде ромашковий чай рости в кружках ДніпроМ, чи не буде. Ну і в принципі все. По розпаковці усьо. Кому цікаво, спостерігайте, ще буду оце розпаковувати.